Фух. Дядя Рома в лісі. Трохи блуд взяв. Ще тут ніколи не був. Ну, але як блуд є, то й гриби є. От маємо ще грибочок. Дивлюся, що йому вже поташ прийшов. Та цьому, ну нічого, йдемо остальні провіряти. Там мой молоднячок побачив. О, тут шляпацюємо. Може ці щось трошки. Ну, цей ще такий непоганий. Цей теж ще би пригодився, треба селфі зробити. Ну, ой, цього теж візьмемо. Цей що каже? Теж такий непоганенький. Кинемо його до кубки. То що у нас? Цей. Та все йдетно. Посушити піде. Іде теж до всіх. Точно треба буде другу сумку відкривати. Ці що? Два браття. Та нічого так непогано чуються. Думав, що будуть гнилі. О, давно блуд не брав. О, цей що? Цей вже на добраніч. Так, десь я тут ще бачив молоднячок. А, о, є й молоднячок. З ними сьогодні туго. Вчора всі гриби були отакі молоденькі. А сьогодні, сьогодні маємо тільки старичків. Так, тут вже далі пішли мухомори. Далі по лісі. Зараз підемо ще щось шукати. Може знайдемо. Так. Йо, йдемо до лісопеда. Фух. Ой, що тут брати другу сумку чи ще в цю запхаємо.
Батарея розряджена.
В принципі, і так вже сьогодні трохи назбирав. Півторбинки білих є. А ще цих візьмемо. Красавців. Розвертаємо так. О. О, плюс. Так, маємо таких великих, гарних, добре. Так, продовжуємо. Ще два сепаратиста. О, опа. Один. О. Другий.
На годиннику дев'ять п'ятдесят чотири, двадцять четверте червня, субота. Ось сюди я сипав весь свій сьогоднішній улов. Практично всі білі. Кілограмчиків так десять буде на точно. З двох сумок сипав. Так що не треба навіть їздити в Карпати за грибами, можна збирати їх і поближче.